Всім привіт! Вибрались на те місце, на якому вже давно не рибалили. Спінінги підготовлені. Зараз покажу, на що будемо рибалити. Так, це ось мастирка з попередньої риболовлі залишилася крильова і каша від BLACKGOLD фідерна слива. Додали також протеїнове борошно, ну і пінопласт, черв'яки будемо використовувати. Макуху ось взяв смаком шовковиці, це новинка від компанії BLACKGOLD. І декілька шматочків розсипемо тут часник, слива, кукурудза, оригінал. Так, в описі під відео будуть посилання на дану продукцію. І по моєму промокоду буде додаткова також знижка. Зараз починаємо закидувати спінінги ось з макухою. Лілії з кожним роком все більше і більше розростаються. Можна інколи закинути і всередину. Так, тут мастирка, дві пружини, два гачка, черв'як та пінопласт. Так, тут також мастирка, одна пружина, два гачки, черв'як, пінопласт. Це зараз спробуємо трошки ближче до лілій самих кинути. Нормально. Знову велика така жара. Подивимося, що нам сьогодні принесе це місце і така погода. Так, ось маємо і першу покльовочку гарненьку. Подивимося, що там. Це, цей спінінг саме ближче закидаю по дистанції. Так, і що тут у нас? Плотвичка. Нічого, перша рибка швиденько клюнула. Так, поки що закидаємо в відерце. Оп, опа! Тут вже інший спінінг клює різко. Така різка покльовка. Чи буде якесь продовження?
Так, ну, поки що поновимо наживку на цьому спінінгу. Подивимося, чи доклює. Ну, ще такий різкий удар був. І щось продовження поки що ніякого немає. Тут, грубо кажучи, додати тільки можна пінопласт до черв'ячків. Все ще на місці, і мастирки додати, більше приманювало рибку. Ну, тут уже і не схоже, що воно доклює щось, можливо, щось чи леску зачепило, чи, можливо, різко щось хотіло хопити і не вийшло. Ну, тож будемо очікувати далі, що там буде. Докльовувало після того різкого удару на цей спінінг, і зараз легеньке подзибкування кінчика є. Думаю, можливо, там вже щось дрібне сидить. Ось таке трошки більше. Ну, здається, щось має бути. Супротив навіть дає більше, ніж плотва попередня. Опа. Підлящик. Ну, такий не прям маленький, але недопустимий. В норму. Відправляється в водичку. Що ж, поновлюємо. Так, швидко вийшли ці перші дві покльовки. Надіюсь, далі також будуть покльовочки і бажано щось побільше.
Так, знову покльовочка. Непогано. Ось щось по воді зараз зачепиться. О, пусто. Хоча покльовка, в принципі, була непогана. Так, знову гарні ударчики. Ну і так непогано відчувається. Щось дрібненьке. <laughs> Ще плотва. Ну, можливо, плотви наловимо. Так. Поновлюємо наживочку. Прийшов час розпалювати багаття для приготування вечері. Зараз подивимось, як у нас швидко це вийде зробити. Все, дрова загорілися, зараз почнемо трошки підкидати більше. І, думаю, все буде добре.
Лавашики з сиром та помідорами вже ось приготували в сіточку, в решітку, ставимо на жар. Багато жару не потрібно, то деякі дрова вже не чекали, коли догорять. Зараз тільки все розплануємо. Першим етапом буде приготування лаваша з сиром з помідорками, а другим ще також будуть сосиски, обгортані в бекон. Перший раз будемо таке пробувати, подивимося, що воно себе представляє. Була також тільки зразу зразу різка покльовка, леску положила. Ще зразу відчувалось, зараз не впевнений вже. Щось має бути. Опа. Карасик перший з зіллям. З таки невеличкого розміру, але карась це вже добре. Також кидаємо його в відерце поки що. Там вже позаду і гримить. На сьогодні навіть дощ не передавало, тим більше грозу, але щось хоче нас трошки налякати погода. Зараз швиденько будемо перенаживляти, а перед тим ще потрібно перевернути лавашик, щоб він не згорів у нас. О, тут уже такий вигляд має гарний. О. Передягаємо, будемо готувати і рибалити далі. Так, лаваш уже наш приготувався, будемо знімати. Сир уже тече. Опа. З сиром, помідорчиком буде смачна вечеря. І зараз відразу буду виставляти сюди сосиски беконі. Так.
Пише просто додати вогню. Подивимось, що воно з себе представляє, що воно буде. Думаю, їм також довго готуватись не потрібно, тим більше в беконі. Так, ось так вони виглядають зараз. Ставимо на приготування. Жару достатньо, подивимось, скільки займе це часу. Вже і приготування сосисок підходить до завершення. Ось такий мають вигляд. Думаю, все добре воно просмажилось. О, поприлипали трохи з цим беконом. Так. І зараз одну ще хочу показати в розрізі. Ось так воно буде виглядати. Все приготовано. Опа. І ось в загальному буде ось така вечеря. Лавашик та сосиски з беконом. Всім, хто їсть смачного, хто не їсть, приємного перегляду. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо рибалити. Кльовки сьогодні не зовсім часті, липень, кльов не зовсім добрий, але все ж таки ми на риболовлі. Що ж, риболовля підходить до завершення. На жаль, сьогодні улов не дуже хороший, але трошки рибка була все-таки. Будемо відпускати. Ось плотва.
Одна. Ось карасик. І ще одна плотвичка. Все, рибка попливла. Ну, а ми будемо помаленьку збирати, збирати речі і вирушати додому. Всім до зустрічі!